Тридцять хвилин. Саме стільки знадобилося нашим силам, щоб повністю знищити ворожу колону, яка майже тиждень готувалась до прориву. Вони йшли мовчки вночі під прикриттям лісу, сподіваючись, що ніхто не побачить, але їх чекали. І удар був настільки точним і швидким, що супротивник навіть не встиг зрозуміти, що відбувається. Це була ніч без особливих ознак. Тиша, густий туман над балками, жодного звуку. Але у темряві вже працювала інша сила. Супутники раннього виявлення, які зафіксували слабкі, але чіткі теплові сліди техніки. Потім розвіддрон, який підтвердив, серед лісу рухається колона з чотирнадцяти одиниць бронетехніки. Танки, бронемашини, вантажівки з прицепами. Усе під сітками, на бездоріжжі. Без фар, без радіо, у повній тиші ворог намагався прослизнути непоміченим до нашої лінії оборони. Але у двадцять першому столітті ніч – це не перевага, це пастка, якщо проти тебе працює технологія. Аналіз у штабі зайняв кілька хвилин. Артилерія відпадає. Через ліс точність буде слабкою і ворог може втекти. Ракети потребують більше години на підготовку, надто довго. І тоді було ухвалено рішення, яке змінило все. До операції залучають нову модель ударних безпілотників, які лише нещодавно надійшли на озброєння і досі не фігурували у відкритих джерелах. Їм дали робочу назву «Грифон». Малопомітні, майже безшумні, створені спеціально для нічних операцій у складному рельєфі. Їх головна сила – це не розмір, а інтелект. Кожен грифон оснащено двома керованими ракетами з лазерним наведенням. Їх наводять не на загальні координати, а на точкові вразливі елементи, шви між бронеплитами, люки, моторні відсіки. Там, де броня найслабша. Вони бачать усе у звичайному спектрі, у тепловому і навіть відрізняють справжній двигун від теплової обманки. Опівночі шість грифонів піднімаються у повітря з прихованої польової позиції. Вони йдуть низько по складному рельєфу, огинаючи пагорби, балки, використовуючи сам ліс як маскування. Жоден з них не піднімається вище критичної позначки, аби не потрапити під візуальне спостереження чи в зону дії Пе Пе О.
Тим часом у підземному центрі управління, розташованому за п'ятдесят кілометрів від зони боїв, оператори вже мають перед очима теплову картину поля. Усі цілі чітко видно. Танки прогріті, вантажівки розпечені, бронемашини рухаються повільно. тридцять хвилин до повного знищення почалися. Колона противника ще не зупинилася. Вони повільно просувалися вглиб лісу, тримаючись вузьких ґрунтових доріг, що вели до вразливої ділянки нашої лінії оборони. Противник розраховував на повну тишу. Жодного світла, нуль радіозв'язку, максимально обережний рух. Збоку це могло виглядати як добре спланована операція. Але вони не знали головного – їх вже взяли в приціл. Грифони кружляли над районом у режимі повної тиші. Їх не чути, не видно, не вловити звичайними засобами. Тепловізійні камери передавали до штабу чітке зображення, розпечені двигуни, гарячі стволи, сліди вихлопів, що залишалися на ґрунті. Уся колона, як на долоні. Оператори в реальному часі виставляли пріоритети. Першими – танки, далі бронемашини, останні – вантажівки. Розстрілювати всіх одночасно не було сенсу. Головне – заблокувати рух, а далі розбивати їх по секторах. Перший грифон зайняв позицію над головним танком колони. Без жодного попередження ракета з лазерним наведенням пішла в гусеницю. Влучання точне. Машина встала поперек дороги, перекривши шлях усім, хто йшов позаду. Стовп диму почав застилати ліс, ворог навіть не зрозумів, звідки удар. У цей же момент інший безпілотник атакував останню машину в колоні – бронемашину піхоти. Ракета влучила в моторний відсік. Після вибуху полум'я, детонація, крики. Колона опинилася в пастці. Спереду танк, позаду палаюча техніка. Вузький лісовий коридор став смертельною кліткою. Далі працювали ще чотири грифони. Один з них знищив вантажівку із зенітною установкою. Противник намагався на ній навести радар і знайти джерело загрози, але не встиг. Ракета влучила прямо в антену. Після цього тиша. Ніякого П П О, жодного захисту від повітря. Вони лишилися сліпими. А далі удар за ударом. Точкові, методичні, холоднокровні. Один грифон заходив під гострим кутом, використовуючи дерева як природне укриття. Його оператор націлився на танк, який намагався розвернутись. Удар, прямо в корму. Розрив броні, полум'я, екіпаж в паніці залишає машину. Другий безпілотник знищив бронемашину піхоти пострілом зверху по тонкому верхньому бронелисту. Система наведення вийшла з ладу. Екіпаж вийшов, кинувши все. Це тривало не хвилину, не дві, а рівно тридцять хвилин. Радіоперехоплення, які паралельно вів центр РЕР, показували повний розпач ворога, паніка в ефірі, розмиті команди, відсутність координування. Одні просили дозволу на відступ, інші кричали в ефір, не розуміючи, з ким говорять. Командири мовчали, а грифони продовжували знищення. Один за одним, без пауз, без права на помилку. Поки перші хвилі ударів зривали колону зсередини, ще один грифон завис високо над сектором і почав аналіз в режимі реального часу. Його задача – виявлення фальшивих теплових мішеней. Противник спробував хитрувати. На деяких вантажівках встановили нагріті металеві пластини, які імітували двигуни. Примітивна, але іноді ефективна тактика, якщо проти тебе стара техніка. Але не цього разу. Системи обробки зображень грифонів не просто фіксують температуру, вони зчитують характер розподілу тепла, динаміку, вібрації. І фальшивки одразу були розпізнані, нерухомі з нестандартною формою, без характерного пульсу двигуна, підробка. Оператори навіть не витрачали ракети, натомість цілили в сусідні справжні об'єкти. Один танк, що стояв поряд із фальшивою мішенню, отримав удар у башту. Другий – у стики броні між ходовою та корпусом. Ще один вантажний автомобіль, імовірно, з боєприпасами, був знищений за допомогою спеціального боєприпасу із затримкою детонації. Спалах освітлив ліс так, що деякі ворожі солдати почали стріляти навмання в небо, але це було вже марно. У вузькому проході лісової дороги машини почали зіштовхуватись одна з одною. Дехто намагався розвернутись, дехто наштовхати підбиті бронемашини, аби звільнити проїзд. Але вже було пізно. Ситуація стала некерованою. Радіо забите криками. Хтось намагався викликати підмогу з повітря, але радіомовчання, накладене на їхню частину командуванням, зробило ці спроби марними. І тут Ще один удар. Грифон запеленгував джерело сигналу, вантажівку зі старою радіостанцією і знищив її точною ракетою. Після цього цілковита тиша в ефірі, а в нашому командному бункері абсолютна концентрація. Оператори працювали мов хірурги. Кожен запуск ракети продуманий, кожна ціль обрана за пріоритетом. Були ситуації, коли оператори змінювали завдання в останню секунду, щоб не витратити боєприпас на фальшиву мішень або менш небезпечну машину. Тим часом ще кілька безпілотників поверталися на коло, перезаряджали ракети і готувалися до завершального етапу. Але більша частина роботи вже була зроблена. За тридцять хвилин чотирнадцять одиниць ворожої техніки знищено або виведено з ладу. І це ще не все. Коли останні вибухи стихли, грифони ще тримали позиції в повітрі. Вони не поспішали повертатися. Їхні камери продовжували моніторинг сектора, фіксуючи не лише техніку, а й поведінку особового складу ворога. Те, що залишилось від колони, нагадувало театр поразки. Машини диміли, броня тріщала від тепла, екіпажі кидали техніку і бігли в хащі. На землі розкидані каски, особисті речі, кинуті зброя й навіть документи. Дехто тягнув поранених, інші просто зникали у темряві, залишаючи все. Наша розвідка підтвердила, супротивник зазнав повного краху. На ранок, коли розвідувальні групи зайшли в сектор, вони не повірили очам. Вісім одиниць техніки повністю знищені, два танки, три бронемашини, вантажівка з боєприпасами і дві мобільні зенітні установки. Ще чотири машини були настільки пошкоджені, що не підлягали евакуації. У танка розірвана ходова, у бронемашини пробита башта, два вантажних автомобілі зруйновані до шасі, всюди сліди паніки, порожні ящики з-під боєкомплектів, частково зібрані комплекти зв'язку, які не встигли винести. Навіть на пеньках залишились сліди тепла. Вочевидь, там намагались швидко перегрупуватись або сховатись. Найцікавіше, наші розвідники знайшли в одному з кинутих вантажівок всередині невідоме обладнання, зовні схоже на польову радіостанцію, але з додатковими антенами і екранами.
Фахівці з радіоелектронної боротьби, які прибули на місце, одразу зрозуміли: це не просто радіозв'язок, це модулі, створені для придушення сигналів супутникової навігації і мобільного зв'язку. На щастя, вони так і не були активовані. Удар грифонів був надто стрімким. Ці пристрої мали маркування, які не відповідають жодним відомим серійним зразкам. Наші аналітики припустили, противник готував більшу операцію з відключенням зв'язку, блокуванням розвідки і, можливо, висуванням ще однієї колони. Утім, план провалився. Вже до ранку наші системи перехопили нові переговори. Командування противника скасувало наступ на цьому напрямку. Замість просування та спішне перекидання резервів, щоб заткнути діру на фланзі. Стратегія змінилась з наступальної на оборонну. І це головний результат операції. Без жодного пострілу з нашого боку, без втрат серед наших бійців. Жоден грифон не був уражений. Усі шість повернулися на базу. Їх корпуси не відбились на жодному ворожому радарі, а польоти пройшли без збоїв. Це була перша повноцінна бойова операція нової техніки, і вона спрацювала ідеально. Зараз цю історію аналізують у командних колах. Це не просто перемога в одному бою, це демонстрація того, як нова технологія змінює саму суть війни. Не масштаб, не кількість танків, не живої сили, а точність, швидкість прийняття рішення і якісна розвідка. Ворог досі не може пояснити, як його елітна колона була знищена за тридцять хвилин, і жодна машина не встигла навіть вистрілити по повітрю. У цих тридцяти хвилинах уся суть сучасної війни. І те, що сталося цієї ночі, лише початок. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, підтримайте цей канал підпискою. Тут ми розповідаємо про те, що часто лишається за кадром офіційних зведень. Справжні історії, точні удари, нові технології і дії наших сил, які змінюють хід подій. Ваш перегляд – це теж внесок у інформаційну перемогу. До зустрічі в наступному відео.